Всім привіт! Ви на каналі RareGameStaff. Мене звати Денис. На цьому каналі ми розглядаємо різні колекційні видання, стілбуки, артбуки і таке інше. Отже, як бачите, сьогодні у нас на огляді декілька різних видань The Last of Us. Що ми маємо? Ми маємо звичайне видання зі стілбуком по другій частині, є кастомний стілбук, є Special Edition видання з стілбуком і артбуком у масивному картонному рукаві, є видання на PlayStation 3 The Last of Us Joel Edition, є ще таке саме видання з Еллі, і отаке видання на PlayStation 5 Firefly Edition. Отже, давайте почнемо, мабуть, з самого простого. Почнемо з Last of Us другої частини звичайного стілбучного видання. Що ж, давайте розглянемо це видання, знімемо протектор. Мої видання завжди знаходяться у протектора з моменту купівлі мною і відправки до нового власника видання. В принципі, це, мабуть, саме відоме видання у цій частині. Воно розійшлося досить великим тиражем, було видано у досить багатьох регіонах. В даний час в мене Пегі чисто британське видання. В принципі, на передній частині самого картонного рукава ми бачимо, що Елі когось вже тойво. А може... Да, що Елі вже когось тойво. На задній частині опять знову Еллі. Еллі та її подруга, забув, як її звати. Так, що це в нас? Клікер. Ну, в принципі, стандартний арт, що його розглядати. Добре, давайте розглянемо сам стілбук. На передній частині стілбука ми бачимо Еллі. І за що я обожнюю цей стілбук? За те, що якщо подивитися на очі і почати наклоняти у різні боки стілбук, то ми бачимо, що очі у Еллі відблискують. Вони такі трошки з додаванням глянцевої фарби. Так, на задній частині ми бачимо Джоела, але у Джоела, на жаль, нема такого ефекту, як у Еллі. Стілбук у досить непоганому стані, да, є якісь невеличкі подряпини, але, в принципі, це не критично. Добре, розглянемо внутрішню частину. Тут, в принципі, все стандартно. Тут диск з датою і диск для запуску самої гри. І от то, що мені не подобається у цих виданнях, то що ці частини занадто маленькі і складно забрати сам диск. Наприклад, у фьючер паках це набагато простіше зробити, ніж у стілбуках. Добре, на жаль, в цьому виданні немає ніякого арту во внутрішній частині, і це трошки огорчає. Тут, в принципі, він є, але тут, ну, чисто просто, здається, якась стіна чи щось таке. Просте стандартне видання. Таке видання, я думаю, приємніше мати, ніж звичайний диск.
Відкладаємо його поки в сторону. Хай тут полежить. Далі давайте розглянемо видання Special Edition. Це в нас польське видання, теж PEGI. На задній частині ми бачимо опис, що входить в видання, Steelbook та Artbook. Але Steelbook у нас відрізняється від звичайної версії. Що ж, давайте відкриємо. Бачите, тут у нас. Давайте, мабуть, спочатку розглянемо Steelbook. Так, на передній частині ми бачимо знову Еллі, але тут такого ефекту з очами, як на попередньому стілбуку, на жаль, нема. Вони трошки, трошки виділяються, але не так ефектно, як на тому. Так, на задній частині у нас Еббі. Тут от у Еббі якраз і трохи виділяються очі, якщо подивитися. Сподіваюся, я зловлю цей момент. Так. В внутрішній частині тут теж все стандартно, тут теж немає ніякого арту. Це я вважаю у цих виданнях мінусом, тому що можна було би, в принципі, і щось цікаве сюди додати. А так, здається, тут якась цегляна стіна, покрашена якийсь сірий колір. Ну, тут теж два диска, все стандартно. Так, давайте покладемо всі брошури на місце. Ще хотілося б дещо додати. Неважливо, з якого регіону ви придбаєте цю гру, вона буде підтримувати абсолютно всі мови, які вона має підтримувати. Отже, якось так. Давайте подивимося на артбук. Я думаю, багато хто бачив цей артбук. Він ще йде у колекційному виданні, там де фігурка Еллі з гітарою. Ще він є у японському виданні, якого, на жаль, у мене немає. Але коробка трошки товстіша, бо там йде ще коробка з самою грою. Звичайна коробка PlayStation 4. Вот. Так, да, сама коробка PlayStation 4, і так же само є і Steelbook, і Artbook. Комплект там трошки більший. Отакі чудові арти. В принципі, так, думаю, все ми передивлюватися не будемо. Давайте тільки трошки, може, порівняємо швиденько два ці стілбуки. Так, от у нас Еллі. Так. І от так. Наступним давайте розглянемо кастомний стілбук. Їх досить багато різних варіантів. В мене один із п'яти, або може навіть із шести варіантів. Тут у нас рука Еллі, яка тримає стилет, а тут рука Еббі, яка тримає молоток. Щось нагадує на Special Edition видання, але з іншими артами. І розкривати я його не хочу, бо я його брав на продаж. Внутрішні арти я прикріплю у скріншотах десь тут.
Мабуть, давайте спочатку роздивимося видання на PlayStation 3. Це у нас The Last of Us Joel Edition, німецьке видання. Ще є декілька варіантів видань, в тому числі ще й британське. Що ж, по наповненню вони ніяк не відрізняються, тут тільки написи на самій коробці. Що ж, це видання з нюансами, воно, як бачите, пом'яте, тому що я не знаю, чи то якийсь кретін видумав таке пакування, чи геній, але не Кодзіма, тому що це пакування не витримує жодних пошкоджень. От тільки десь щось якось воно примнеться, і це вже назавжди. І вже саме видання тіряє свою цінність. У цьому виданні навіть не проблема його знайти. Проблема в тому, щоб знайти видання у ідеальному стані. І також у цьому <laughs> ідеальному стані і тримати це видання. Тому що десь щось не так піде, і все. У вас вже ціна за це видання впаде, і колекційна цінність його також. Але якщо вам все одно, то, в принципі, ось такій коробці більш-менш нормальний варіант. Що ж, розглянемо, що у нас на задній частині. На задній частині, в принципі, да, там все, що йде у комплект, і якщо б це було сілдове видання, нам би ще йшов би Digital Content. Тут у нас тряпічна кукла з Little Big Planet, обої на PlayStation 3, ще якісь додаткові плюшки, але, ну так, досвід, там якісь додаткові Digital плюшки, в принципі, які вже, якщо брати ремастер чи ще щось, воно теж буде вже в комплекті, а в Little Big Planet там, по-моєму, вже давним-давно роздали безкоштовно всі ці скінчики. Далі у нас наліпки на DualShock постер, гра у картонному рукаві, артбук і перше видання коміксу American Dreams. Комікс American Dreams – це, до речі, приквел до самої гри. Що ж, давайте розпакуємо і подивимося, що у нас там всередині. Хочеться його, звісно, розпакувати обережненько, щоб більш-менш стан його зберігся. Так, добре. Цей раз у нас тут досить багато місця, щоб повністю розкласти це видання і подивитися його повністю. Треба буде його протерти гарненько. Так. Оп. Сподіваюсь, так, все входить в кадр. Добре. Що ж у нас тут є? Так, у нас тут є отака от наліпка з логотипом Naughty Dog. Така наліпка з Джоелом на DualShock. У виданні з Елі там знаходиться наліпка з Елі. Розглянемо сам постер. Якісний постер, але якщо його вішати, треба буде його обережно розгладити, десь кудись важкий предмет покласти ровний, щоб він повністю розгладився. От такий от чудовий постер.
З Джоелом. Насправді хотілося б десь знайти окремо цей постер без самого видання і замовити собі рамку, щоб гарненько повісити цей постер. Бо саме видання розкомплектовувати якось не камільфо. Далі в нас от такий артбук. Є велика його версія, видана компанією Dark Horse. В принципі, більшість час артбуків видає Dark Horse. Ще прикольні артбуки видає у нас Мальопус, теж по ліцензії. На жаль, я не встиг собі придбати, а хотілося б, бо вони україномовні. Так, артбук, якщо не помиляюсь, на англійській, тому що Dark Horse не випускає ніяких німецьких версій своєї продукції. Ну, тут все стандартно. Якщо придбаєте це видання, у вас буде в комплекті такий чудовий артбук. Ви зможете передивитися. О, цю сцену я пам'ятаю, там де Джоел вчив Еллі користуватися снайперською гвинтівкою. Так, чудовий артбук. Далі в нас, давайте роздивимося, комікс. Комікс в чудовому стані. Трошки розглянемо сам комікс. В принципі, він досить невеличкий. Ну і позаду якраз ми бачимо цей артбук, за який я казав. Це тільки одна з чотирьох. Виходив повнорозмірний комікс. Їх було 4 штуки, але знайти їх фактично нереально. Єдиний варіант знайти ці комікси зараз — це придбати з видання Firefly Edition або десь на аукціонах шукати сумлівно, але, скоріш за все, ви їх не знайдете. Так, тут в нас мануальчик, що куди клоцати, як куди тицяти, як тих зомбій, то його сійво. Теж прикольний арт з Елі і Джоелом, сам дисочок. І, в принципі, на цьому з цим виданням все. І останнє видання, яке в мене є на сьогодні, це Firefly Edition. Чому я роблю огляд всього? Бо це видання я брав на продаж, але його дуже швидко забрали, тому воно скоро має поїхати своєму замовнику. Це я теж брав на продаж, ну, в принципі, як і всі інші частини. Добре, давайте розглянемо саме видання. І знову ж, людина, яка робила пакування для цього видання, хочеться їй сказати пару ласкавих слів, а ще побачити обличчя, ну і то його це його. Тому що це видання теж не витримує ніяких пошкоджень, тільки десь воно примнеться, і це вже у нас назавжди. І знову ж воно втрачає вартості, але комусь, в принципі, це і не так важливо. Так, добре, давайте тоді відкриємо цю частину.
Так, ось тут у нас лежить стілбук. Він у нас у такому протекторі. Тут ми бачимо, що теж є елементи, які відрізняються від всього фону. Так от вони, якщо на них потрапляє світло, вони трошки переливаються. Це у нас, я так розумію, спори кардіцепсісу. Так, на задній частині теж вони є, і вони теж виділяються на світлі. Во внутрішній частині теж сумно, що нічого немає. Тут немає жодного арту, тут знову щось по типу цих видань, якісь сірі, сірі відблиски на чорному фоні. І, в принципі, все. І місце під сам диск. Добре. З цим ми розібрались. Так, покладемо стілбук назад. Звідси ми зараз дістанемо самі комікси. Комікси тут повністю запаковані. І це єдиний варіант коміксів American Dreams, які доступні у продажу. Їх можна придбати, тому що люди досить часто розділяють це видання. Розкривати комікси я не буду, хай вони залишаються в такому оригінальному пакуванні. Якщо замовник захоче, то він сам їх розпакує. Але, сподіваюся, десь знайду за досить непоганий прайс ці комікси для себе і вже розпакую і покажу вам їх обов'язково. Що ж, на цьому огляд всіх видань, які я маю у наявності, підійшов до кінця, і я хочу попросити вас підписатися на канал, бо це мотивує робити відео швидше, підвищувати їхню якість і масштаби. А також ви підтримуєте україномовний контент. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, діліться у коментарях, яке ваше улюблене видання Last of Us. Скоріш за все, ви теж колекціонуєте ці видання, і я буду рад почитати в коментарях, які видання ви вже маєте і які хотіли би собі ще придбати. Отже, всім дякую за перегляд, грайте у чудові ігри і до нових зустрічей. Пока!